дванадцятого липня близько дев'ятнадцятої тридцять у селі Войнилів у цьому будинку загинуло двоє дітей під час пожежі. Діти – два хлопчики дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі сімнадцятого року народження.
Батько меншу дитину приніс до нас, до хати. Ми положили, дружина і невістка положили на диван дитину. А я прислухався лише до дитини, попробував, знаєте, дихнути і штучне дихання робити, нагадав собі за старшого. Треба шукати старшого. Почали пере... відсувати кроватки. Батькові скричав, що він в страху міг заховатися будь-де. Швидка приїхала, і фельдшер допомагав одній дитині, а потім вже й до меншої пішов, коли вже зрозумів, що старший ж не дихає, то пішов до меншої, так само меншого ще пробував і нічого не міг зробити.
Це шок взагалі не, не передати, який шок. Я вчора плакала цілий вечір.
Рончик приходив до, до мого, до мого маленького до школі.
Сьогодні, сьогодні тиск страшний, я не знаю, я взагалі не можна передати, як це двоє дітей задушилося в кімнаті. Я не можу нічого сказати.
Близько чотирнадцятої години мати поїхала на роботу, вона працює в місті Івано-Франківську, залишивши дітей на батька. Близько ж вісімнадцятої години, за словами батька, він залишив дітей вдома, менша дитина в манежі спала, старший дивився мультфільми, він пішов до сільського магазину. Спочатку він зайшов по дорозі, він зайшов до кума, з ним поспілкувався, пішов в магазин, повернувся додому, відкривав, відкривши двері, він побачив обгорівші стіни, запах диму. Він одразу зайшов в кімнату, молодшу, молодшого хлопчика він з манежу забрав, на дивані не було старшого хлопчика, тому молодшого він спочатку зразу виніс на вулицю, де надавали і сусіди медичну допомогу, і повернувся в будинок для того, щоб знайти старшого хлопчика. Старшого хлопчика він знайшов на підлозі поблизу дивана. Вся сім'я в поле зору працівників поліції не попадала, на обліках як, як неблагополучна, як така, що зловживає алкогольними напоями, так само не потрапляла. Тобто ніякої інформації негативної по них немає.
Як нам повідомила керівниця відділу поліції в справах дітей Головного управління Національної поліції в області Алла Бойчук, за фактом смерті дітей відкрили кримінальне провадження. Діана Коржук, Дмитро Самарський, ЮА Карпати.